Інтермаріум – новий союз проти Росії? Повномасштабне вторгнення Росії в Україну в 2022-му, потенційна загроза війни в Європі, сумніви керівництва США в доцільності НАТО в нинішньому вигляді – усе це змушує європейські країни замислюватися про безпекові альянси, ті, що є, і ті, що могли б бути. Зрозуміло, що сильного ворога можна подолати тільки разом. І більшість європейських країн згодні, що Росія несе реальну загрозу та її потрібно зупинити загальними зусиллями. Тому вони посилюють свою обороноздатність і підтримують Україну. Що поробиш, хтось розпочинає війни та робить, що хоче, а всім іншим доводиться через це перейматися та шукати вихід. Особливо гостро питання безпеки стоїть для тих, хто територіально ближче до Росії та не може протистояти їй самотужки. Державам між Балтійським, Чорним, а також Адріатичним і Каспійським морями краще триматися разом. І в історії вже були випадки, коли країни цього регіону хотіли створити міцний союз, щоб протистояти викликам і небезпекам. Тож ми хочемо розповісти про Інтермаріум – союз, чия назва схожа на голлівудський блокбастер про кінець світу. Що це таке та які країни хотіли його створити? Від чого почалася ідея об'єднання та як вона в різні часи ставала темою для обговорення? Чи відбувається подібна співпраця зараз і в якому форматі? Poyasnyuyemo. Як з'явилась ідея Інтермаріуму? Інтермаріум або Міжмор'я – союз держав між Балтійським і Чорним, а в деяких випадках Адріатичним і Каспійським морями. Ідея полягає в тому, що країни, розташовані між цими морями, у разі безпекових загроз, мають тісно співпрацювати між собою або навіть утворити конфедерацію держав. Тобто принцип доволі простий. Ми поряд, а отже нам треба об'єднатися заради спільного блага і проти спільного ворога. Ну або це ще називається гуртом і батька легше бити. Здавна Україна, Литва і Польща були тісно пов'язані як спільним кордоном, так і спільним історичним досвідом. Тут пролягав один із найбільших торговельних шляхів із варяг у греки, що поєднував Балтійське та Чорне море. У період Великого князівства Литовського цей регіон об'єднався в потужному союзі та був ласим шматочком для ворогів. Багато війн вели з Московським царством за спадок Русі від середини 14 до кінця 16 століття. Зрештою, Литві довелося поступитися Московії третиною своїх територій. Щоб не втратити державність, Литва зблизилася з Польщею. Так постала конфедеративна держава Річ Посполита. 1658 року поляки, литовці й українці в оновленій Речі Посполитій уклали Гадяцький договір про союз трьох народів.
І саме його ми можемо вважати першим кроком на шляху до союзу Інтермаріум або Міжмор'я. Після розділів Речі Посполитої у першій половині 19 століття польський князь Адам Єжи Чарторийський висунув ідею інтермаріуму. Але тоді, ймовірно, йшлося про відродження Речі Посполитої, її втраченої державності, а не про спільний союз окремих країн. Як Інтермаріум став політичною концепцією? Хто й коли її просував? Інтермаріум як політичну концепцію сформулював перший маршал Другої Речі Посполитої Юзеф Пілсудський. Він пропонував створити Балто-Чорноморський альянс країн, щоб відновити силу та могутність польської держави. Пілсудський хотів мати так званий санітарний кордон між Польщею і Росією, щоб не дати росіянам просунутися на захід. Для цього Європа мала об'єднатися, наприклад, у геополітичний союз країн між Балтійським, Адріатичним, Чорним і Каспійським морями. Пілсудський відвів Україні ключову роль у цьому союзі. Маршал також прагнув долучити до об'єднання Польщу, Литву, Латвію, Естонію, Білорусь, Чехословаччину, Угорщину, Румунію, Югославію, а також, можливо, Фінляндію. Ця майбутня конфедерація мала б опиратися на Кавказькі республіки Азербайджан, Грузію та Вірменію. Лідери Польщі, Литви та України намагалися обговорювати зближення країн регіону, щоб захиститися від нової російської імперської експансії. Однак реалізувати ідею інтермаріуму тоді так і не вийшло. Урешті-решт, мало не єдиним реальним кроком до створення Міжмор'я стала Варшавська угода 1920 року, підписана Пілсудським і Петлюрою. У Пілсудського була ще одна геополітична доктрина, що доповнювала концепцію інтермаріуму. Згідно з нею, Польща, подібно до Прометея, мала принести себе в жертву заради становлення незалежних європейських держав тих народів, що перебували під гнітом колишньої Російської імперії. Прометеїзм передбачав, що ядром нової конфедеративної держави буде Річ Посполита. Вона збере уламки Російської імперії від Фінляндії до Азербайджану і все європейське неросійське слов'янство від Дону до Балкан. Паралельно з інтермаріумом просувалася ідея Балто-Чорноморського союзу. За нього виступали Михайло Грушевський, один з ідеологів українського націоналізму Юрій Липа, професор Степан Рудницький. Голова Міністерства зовнішніх справ Латвії Зігфрід Меєровіц пішов далі і склав практично бізнес-план створення союзу. У бізнес-план входила розробка інтеграції економічних систем, спільної банківської та монетарної політики, політична конвенція про взаємну підтримку, план забезпечення вільного шляху від Балтійського моря до Чорного та плани оборонного союзу. До участі в союзі запрошували Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Україну, УНР, Грузію, Азербайджан, Вірменію, Кубань.
У перспективі розглядали Туреччину та Румунію. Також союзом цікавилася Фінляндія. Але всі плани зламали росіяни. Наприкінці 1920 року Червона армія захопила Україну, Азербайджан, Вірменію та Грузію. Розмови про спільне щасливе майбутнє довелося відкласти. Перед початком Другої світової війни була ще одна спроба дати життя Інтермаріуму. Юзеф Бек, міністр закордонних справ Польщі, вважав, що співпраця країн Центрально-Східної Європи може гарантувати виживання Польщі в умовах мілітаризації Німеччини та СРСР. У дипломатичних колах Бек просував ідею Третьої Європи – союзу Польщі, Румунії та Угорщини. Він спирався на геополітичні реалії та питання безпеки. Чому не створили союз Інтермаріум? Отже, від початку 19-го і до середини 20-го століття ідея Інтермаріуму еволюціонувала. Те, що спочатку було бажанням польських патріотів відродити Річ Посполиту, розвинулося в цілу політичну концепцію. Її альтернативами були доктрини польського прометеїзму, Балто-Чорноморського союзу, Східної Антанти або Третьої Європи. Багато назв, багато ідей, багато амбіцій, але нічого так і не втілили в життя. На це були свої причини. Складно вирішити, чи були вони вагомими. Збоку та ще й за певний час завжди здається, що точно знаєш, що і як треба було зробити. Хоч минулого вже точно не зміниш, можна спробувати зробити висновки на майбутнє. Отже, проти ідеї Інтермаріуму зіграло кілька факторів. Наприклад, потенційні держави-учасниці не хотіли віддавати полякам панівну роль у Союзі. Того часу держави, що постали з руїн Російської імперії, перебували в стані нестабільності. Політично, безпеково, економічно. Погодьтеся, складно планувати якісь глобальні проєкти, коли треба відповідати на внутрішні виклики тут і зараз. Особливо зважаючи на те, що в кількох державах, майбутніх учасницях Союзу, до влади прийшли комуністи. Ну а далі пакт Молотова-Ріббентропа між СРСР і Німеччиною та подальший поділ Польщі забили останні цвяхи в труну довоєнних ідей доктрини Інтермаріуму. У грудні 1939-го Владислав Сікорський, прем'єр-міністр польського уряду у вигнанні, виступив із пропозицією створити групу держав Центрально-Східної Європи. Нова організація цієї частини Європи повинна створити тісне й гармонійне співробітництво держав між Балтійським, Чорним і Адріатичним морями, відбити тиск Німеччини на схід і відокремити Німеччину від Росії. Цю концепцію не схвалили союзники з антигітлерівської коаліції, а Москва сприйняла її як загрозу. Ну, звісно ж, навіщо росіянам під боком якісь міцно об'єднані національні держави?
Повернення до ідеї інтермаріуму. Хто, коли і в якому вигляді. Після Другої світової війни поляки, українці та балти у вигнанні знову мріяли про можливість існування Балто-Чорноморського союзу. А коли 1947 року між СРСР та США розпочалася холодна війна, концепція Міжмор'я фактично зникла з порядку денного. Адже після Другої світової війни Радянський Союз розширив сферу впливу в Центрально-Східній Європі. Чому ж про Інтермаріум заговорили знову? Це сталося завдяки Єжи Ґедройцю, польському мислителю, активному прихильнику польсько-української, литовської та білоруської співпраці. Інтермаріум у Ґедройця та його колег, політолога Юліуша Мірошевського та українського дослідника Богдана Осадчука, трансформувався на союз Україна, Литва, Білорусь. Ці три радянські республіки мали взяти на себе роль суміжних утворень під контролем зовнішніх сил, а Польща планувала бути регіональним лідером. Ґедройць підважував територіальну цілісність СРСР, що в 1980-х звучало абсолютно нереалістично. Єжи Ґедройць доводив, що не буде насправді вільних поляків, чехів або угорців без вільних українців, білорусів або литовців. В Україні ідеї Інтермаріуму або Балто-Чорноморського союзу просував В'ячеслав Чорновіл. Він бачив, що такий союз пропонує нові можливості. Країни-сусіди мають багато спільного, можуть підтримувати одна одну, а також обмінюватися досвідом переходу від тоталітаризму до демократії. Ми центральноєвропейці, нас об'єднують не тільки географічне сусідство, а й спільність долі. Переважна більшість країн цього регіону ще недавно входила до складу так званого соціалістичного табору, або, як у нас називали, соціалістичного концтабору, а частина з них ще й до Радянської імперії. У нас свої особливості, тому деякі рецепти, що їх пропонує Захід, інколи в нас не спрацьовують. У нас власний досвід. З 1980-х у польських консервативних колах циркулював ще один варіант концепції інтермаріуму – ABC. Назва символізувала три моря – Адріатичне, Балтійське та Чорне. Таку міждержавну співпрацю підтримував перший демократично обраний президент Польщі Лех Валенса. Після розпаду СРСР та припинення діяльності організації Варшавського договору на території Центрально-Східної Європи виникали різні регіональні альянси. Наприклад, Вишеградська група, Договір про вільну торгівлю в Центральній Європі, Рада Баренцевого Євроарктичного регіону, Рада країн Балтійського моря, Центральноєвропейська ініціатива, Організація Чорноморського економічного співробітництва. Усі ці організації так або інакше потрібні були, щоб країни могли швидше досягти належного економічного, політичного, соціального, екологічного рівнів, а потім стати повноправними членами Євросоюзу, а також і НАТО.
У 1997 році під час саміту Ради Європи Грузія, Україна, Азербайджан і Молдова оголосили про створення Організації за демократію та економічний розвиток ГУАМ. Держави, що об'єдналися, хотіли співпрацювати, підтримуючи стабільність, економічний розвиток та посилюючи безпеку на пострадянському просторі. Особливо з тієї причини, що вплив Росії в регіоні після розпаду СРСР послабився, і треба було зберегти цю тенденцію. 1999 року до ГУАМ доєднався Узбекистан, але 2005-го залишив організацію. 2001 року на саміті організації в Ялті глави держав-учасників підписали хартію. У результаті консультативний форум отримав статус міжнародної регіональної організації. Від 2005 до 2010, поки в Україні президентом був Віктор Ющенко, спільні заходи організації стали майданчиками для обговорення безпекових питань, наприклад, агресивних дій Росії проти Грузії у 2008-му, заморожених конфліктів на територіях держав колишнього СРСР, загроз зростання диктаторських режимів у деяких пострадянських країнах, перш за все в Білорусі. Уже від 2010-х активність ГУАМ помітно спала. Прем'єри країн-учасниць зібралися на саміт у Києві в 2017-му. Вони підписали лише два документи, що стосувались економічної співпраці, і жодного з безпекових питань. Нагадаємо, що в цей час уже третій рік тривала збройна агресія Росії проти України. Улітку 2020-го спільну декларацію про створення організації «Люблінський трикутник» підписали міністри закордонних справ Литви, Польщі та України Лінас Лінкявічус, Яцек Чапутович і Дмитро Кулеба. Метою цієї регіональної ініціативи було сприяння розвитку політичної, економічної, культурної та безпекової співпраці трьох країн, а також підтримка європейської, євроатлантичної інтеграції України та протидія російській агресії. На другу зустріч у Київ український міністр закордонних справ Дмитро Кулеба запросив Володимира Макея, свого колегу з Білорусі, але він не приїхав. Кулеба казав, що сподівається, що одного дня участь Білорусі в Союзі зробить Люблінський трикутник квадратом. Питання інтермаріуму всередині 2000-х ставив президент Польщі Лех Качинський. Він пропонував провести міжнародну конференцію про інтермаріум, особливо зважаючи на те, що після Помаранчевої революції 2004 року в Україні відбувалися позитивні зміни. 2015 року новообраний президент Польщі Анджей Дуда продовжив справу, розпочату президентом Польщі Лехом Качинським, і активізував ідею міжморського об'єднання у форматі ініціативи трьох морів, тобто Тримор'я.
Тримор'я створили за активної позиції Польщі та Хорватії. Сьогодні учасницями ініціативи є 13 європейських країн, об'єднаних трьома морями – Балтійським, Чорним та Адріатичним. Головною метою створення ініціативи трьох морів стала потреба в реалізації масштабних інфраструктурних проєктів у регіоні. Наприклад, транспортна магістраль Віа Карпатія, водний шлях І-40, газові й нафтові термінали. Задля виконання поставлених завдань утворили інвестиційний фонд «Тримор'я». Першими до фонду долучилися Польща та Румунія. Загальна сума їхніх внесків становила понад 500 мільйонів євро. США підтримали проєкт політично і пообіцяли інвестувати до 1 мільярда доларів в енергетичні проєкти ініціативи трьох морів. Україну також запрошували на установчу конференцію ініціативи трьох морів у хорватський Дубровник у серпні 2016-го. Однак ніхто з офіційних осіб туди не поїхав. А на наступний саміт у Варшаві у 2017-му Україну вже не запросили. У 2019-му під час свого візиту до Польщі Володимир Зеленський заявив про бажання України стати частиною інтеграційних проєктів із Польщею, зокрема й долучитися до Тримор'я. Уже зараз ми співпрацюємо в межах будівництва трансєвропейської магістралі Віа Карпатія. Ми також обговорили амбітний для нас проєкт водного шляху І-40. На саміті Тримор'я в Естонії у 2020-му Зеленський також говорив про можливість такої інтеграції. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну прискорило цей процес. На саміті в Ризі в червні 2022-го Україна отримала статус партнера-учасника, а вже з 2023-го під час саміту в Бухаресті стала повноправним членом ініціативи трьох морів. Ініціатива трьох морів була більше про економічну співпрацю і дружбу, а не про безпеку. Тепер же країнам-учасницям так або інакше потрібно виносити безпекове питання на перше місце. Чи можливий інтермаріум сьогодні та чи потрібний? На сучасному етапі ми маємо Тримор'я або ініціативу трьох морів, що умовно є проєктом Дуди та хорватів. Вона вже існує, та Україна вже є членом цієї ініціативи. Також є ідея Інтермаріуму, проєкту Пілсудського і подальших варіацій Балто-Чорноморських альянсів. Тримор'я спочатку задумували як інфраструктурну ініціативу. Проте з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну проєкт набув нових сенсів. І насправді це об'єднує обидві ідеї. Адже Інтермаріум – це геополітична ініціатива, що свого часу була спрямована протистояти безпековим викликам з боку Німеччини та Росії в міжвоєнний час. Як бачимо, загроза Росії лише зростає.
Для того, щоб Інтермаріум або інший подібний союз був можливий, потрібна чітка політична воля до створення наднаціонального союзу і розуміння потенційних учасників, яку користь вони можуть отримати з такого об'єднання. Зараз агресивна політика Росії є спільною загрозою для країн Балтії, Північної Європи, а також у Чорному морі. І не тільки для України, а й для Румунії, Болгарії та навіть Туреччини. Союз Росії з Білоруссю також становить додаткові загрози для країн-сусідів, як і мілітаризація Калінінградської області, російського ексклаву в Європі. Просуватися на захід Росії заважає Україна. Сили оборони України за 11 років війни набули безпрецедентного досвіду бойових дій. Україна налагодила роботу оборонно-промислового комплексу та, принаймні у сегменті безпілотників, забезпечує власні потреби. Таким чином, участь України в проєкті на зразок Інтермаріуму стає необхідністю, принаймні у безпековому вимірі. В експертному середовищі звучать думки, що Україна має розглянути можливість стати гарантом безпеки для країн Балтії. Тобто Україна перетворюється на цінний ресурс і важіль у розв'язанні проблем. Але станом на тепер архітектура європейської безпеки все ж таки ґрунтується на НАТО, попри неоднозначні заяви адміністрації Трампа. Формальні й неформальні міждержавні форми співробітництва, у тому числі за участі України, можуть бути ефективними, щоб долати виклики гібридних війн, якщо НАТО не готовий мати з ними справу. Країни, про які ми говоримо в контексті Інтермаріуму, мають спільний історичний досвід, що нібито говорить сам за себе, ну ви ж розумієте, із чим доводиться мати справу. Між Польщею, Україною, країнами Балтії, Румунією вже налагоджена безпекова й енергетична співпраця. Подальший розвиток союзницьких відносин між країнами сприятиме їхньому економічному розвитку. Україна як сьогодні, так і після своєї перемоги потребуватиме значних капіталовкладень як у відновлення, так і в масштабування оборонно-промислового комплексу. Але треба розуміти, що шлях до такого об'єднання потребує часу й не одразу приносить помітні результати. Можна підписати численну кількість договорів, угод, меморандумів і протоколів, але так і не перейти до дій. Україні зараз як ніколи потрібна всебічна підтримка партнерів, і вона отримує її як від своїх близьких сусідів Польщі, Румунії, Молдови, так і від країн Балтії та країн Західної Європи. Тобто союз, про який мріяли князі, маршали, політики та вчені різних часів, уже існує. І для цього не завжди потрібен папірець із печаткою. Але якщо додаткові домовленості про нові союзи зміцнять взаємну дружбу та будуть вигідними для іншої сторони, То чому б, власне, і ні? Здається, що для всіх дійових осіб так чи інакше вигідний такий союз, бо принаймні він не залишає тебе самого в небезпеці. Але все ж таки кожна країна має свої політичні інтереси та зовнішньополітичні орієнтири, ну і кожну насамперед цікавить власне благополуччя. Європейський Союз, наприклад, не в захваті від ідеї створення інтермаріуму, адже в такому разі європейський простір, контрольований ЄС, буде змінюватись. У першу каденцію Дональд Трамп підтримував ініціативу трьох морів із метою посилити вплив центральноєвропейських країн у ЄС на противагу старій Європі. Але зараз, на тлі загального охолодження взаємин Європа-Штати, це питання вже не стоїть гостро. Проросійські позиції нинішнього керівництва Угорщини та Словаччини також сприяють певному скепсису щодо успіху проєкту. Ну і Україна поки ще не є членом Євросоюзу або НАТО. Для неї інтеграція в подібні регіональні ініціативи – це полегшення шляху до ЄС і НАТО, а також економічна співпраця в енергетичних та інфраструктурних напрямках. А для інших учасників, як ми вже казали, Україна – цінний ресурс у розв'язанні безпекових питань. Це можна розглядати і як виклики, і як можливості. Головне завдання для України – не стати молодшим партнером замість вигідного для всіх члена проєкту з рівними правами. Тим більше, що унікальні природні, політичні, економічні, військові та культурні спроможності України роблять її центральним елементом союзів, подібних до Інтермаріуму. Але загалом тут є про що міркувати. З одного боку, варто зважати на швидкість змін у сучасному світі і відштовхуватися від викликів сьогодення, а з іншого, у минулому вже є напрацювання, що можуть стати в нагоді, якщо врахувати старі ідеї за нових обставин. Ідея міцного об'єднання країн Східної, Центральної, Північної Європи простягається крізь час. Можливо, момент для її повної реалізації настає тільки зараз.